Ой, так. Каже, пішли гулять. Пішли, а то Святик буде спать. <laughs> Да. Да, буду спать, каже я. Да? Угу. О, буде все, дістав, дістав, дістав пледик. І теп. Да. Ось так. Отже, коли ми в настрої, да? Да? Да. Так, так. Ой, так. Сьогодні підемо погуляємо, да? Да? Підем, підем. Тільки трішки пізніше. Добре? Добре? Ну, скажи так. Отак. Так. Ну, все? Поговорили трішки? Отак. Отак, каже. Бачиш, каже, що у мене за комбінезончик є. Бачиш, тут написано Мікі Маус і друзья. Да? І друзі. <laughs> Да, мама такий нам оділа. Угу. Да. От, мій хороший. Ось так. А я хочу піти зробити собі каву. І як оце буде? А? Ти ж по всій кроваті вже бігаєш. Ні, каже, не підеш. Ні, каже, не підеш. Ні. Да? Ой, то. Що? Отак. Я біжу. Я біжу. Ти ж. Отак, отак, отак. Біжу, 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 бігом біжу. М?
Отак. Вийшли гулять на прогулянку. <laughs> Руку підняв одну вверх. Віка каже, хай погуляє та рука, та вона ж там закрита. Дивіться, скільки листя вже насипалось. Ну, скільки там часик погуляємо, годинку. Ну, якщо засне, то щось зроблю. А не засне, значить, буду так гулять з ним. От. А потім я вчора ж так хризантеми не зрізала, сьогодні зріжу. І троянди обріжу. Ну, це буде потім. Поки що гуляємо. Ну і спать ми не збираємося. Ми хочемо гуляти, так? Ну, давай туди. Не дуже зручно там нам щось їздить. Давай тут трішки. А потім по стежечках поїздимо. Да? Отак. Ну, зараз плюс один, а так не відчувається дуже холодно. Може, тому що е, слабесенький вітер зовсім ледь шевелиться. Да? Балакать ми не хочемо. <laughs> Каже, я, може, й засну на повітрі. Що мені говорить, да? Я вже наговорився. Да? У мене навіть не підмерзли петунії, ось тут дивлюся. Ну, звичайно, ніхто не зацвіте, але зеленіє. А ось в цьому горщику підмерзли. Незрозуміло чому. Це Тьома поставив за черешню. Ну, тут ставив ще машину. Заважала трішки. Гарбузи, чого ти репетуєш? Чого? <laughs> Каже, я його бачив у вікні. Ой. О, там десь щось сірий. Тільки я його не бачу де. Гарбуз, на, трішки з'їж. Сірий, а ти де? А, бачу ось. Так, не драться тільки. Не драться. Розбишаки. Ага. Ну, не попало тобі, я потім тобі ще винесу. Поїли там у мисочки, бачу, пусто. Ой. А, обжора їсть. Та потім помию, треба вже сітку оцю зняти.
Оце вам сюди ще й Маргошки не хватало. Ага. Не поділите територію, яка не ваша. І що, будемо качатися? Ну да, це погладь мене. Ой, красунчик. А той сидить, нахохлився, гарбуз. А, на, нахохлився. Прийшла чергова посилочка, і Віка говорить, іди знімай. А я кажу, так а що там знімати? Там одні тапки. А вона каже, йди подивишся. Ну, тап, тапки з AliExpress. Зараз в першу чергу я їх і покажу, а потім там іще, що бачу, в А Т Б зробила закупку. Так. Ну, вже й запаковують, так що не, не розірвеш. А як Віка говорила, отам треба. А де отам? Ну, зараз десь розріжу. Ось тут ножнички лежали, я щось уже розпаковувала. А, з епіцентра цей е, подушечку для Святіка. Це вона нам заказала. Ой, ну, зараз відкрию. Так, розмір від тридцяти п'яти до сорока двох. Так, зараз, щоб пакетик не розірву. Угу. Розкрила. Так, тапки. Це ж, це не тапки, це шльопки, ну, з пальчиками. Ось такі. Значить, коштують триста гривень. Ось такі. Це такий колір. І зараз іще одні. Вони е, майже одинакові, не буду розпаковувати. Ну, оце такий колір. Такий блідо-блідо-рожевий. Ну, непогані. Прошиті отут. Так, я сказала навіть, забула. триста гривень коштує одна пара. Е, доставка безкоштовна.
Чергова посилочка. Так, далі. А далі, що вона тут в АТБ щось заїхала, купила? Ну, я думаю, пакет коштує п'ять гривень десять копійок. Так, я щось не бачу тут чеку. А, побачила. Ну, тож. Так, будемо дивитися по чеку. Пакет п'ять. Ага. Розкатала губу. Пакет коштує вже п'ять гривень сорок копійок. Ось так. Хліб. Барвистий різаний, половинка, двісті сімдесят п'ять грамів, коштує одинадцять дев'яносто. Так, сосиски молочні. Я трішки посуну. триста тридцять грам, Добров, вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійок. По акції мінус чотири гривни сім копійок. Заплатила сімдесят сім гривень сорок три копійки. Просто жах. Нема що їсти тут, щоб оце майже сто гривень. Ну, так. Кава десять грам, п'ятнадцять дев'яносто, мінус сімдесят дві копійки, значить, заплатила п'ятнадцять гривень одинадцять копійок. чотири. Ой, це така кава смачна. Ну, вона дуже нас, як це сказати, розорює. Ось, о, чотири. Так, і ще вона купила бананчики, а тільки я не знайду, де вони. А, ось, о, банан триста шістдесят чотири грами, два штучки, по п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок, заплатила двадцять одну гривну вісімдесят копійок. Ну, це так. Ну, пакет, я сказала, п'ять сорок, щоб він тут мені не шелестів. І це була посилочка, а це покупки за АТБ. І заплатила вона за оце сто сімдесят шість гривень дев'яносто сім копійок. Оце такий чек. Ну, це все, що купила. Каже, йди роби розпаковку. Я зробила. Подобаються гарні, м'якенькі такі. Ну, триста гривень.